Попереду в нас дуже відповідальний відрізок часу, який по праву можна назвати епіцентром життя християнина – Страсний тиждень. І його ключові події – таємна вечеря, зрада, наступний арешт Христа, суд і знущання над ним, розп'яття та смерть на хресті, покладання в гробову печеру. А дверима до цього великого тижня є свято входу Господнього в Єрусалим або Вербна неділя. Напередодні цих великих подій 2000 років тому мешканці святого міста зустрічали Ісуса Христа з пальмовим віттям в руках, розстеляючи перед Ним свій одяг та виголошуючи: «Осанна в вишніх, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє». Про те, як робимо це сьогодні ми, та яким духовним сенсом наповнюємо цю подію, дивіться далі.
Ця подія відбулася невдовзі після того, як Христос воскресив із мертвих Лазаря. Можливо, тому Єрусалим так піднесено вітав Господа, віддаючи пошану його численним дивам. Вітав ніби царя гілками вічнозеленої пальми. В Україні ж замість пальм. Віруючі, вшановуючи вхід Господній у місто своїх наступних страждань, тримають у руках гілки верби, рослини, яка у нас починає квітнути раніше за інші. Проте піднесена урочистість цього богослужіння приховує в собі зовсім інше.
Свято входу Господнього в Єрусалим – це найтрагічніше свято у церковному календарі, тому що починаються найстрашніші в людському розумінні дні в земному житті Христа Спасителя, коли Він почує відмову від себе своїх учнів, зраду, коли він залишиться один на один, і його слова на хресті «Боже мой, Боже мой, чому ти мене залишив?» – це крик людської природи, яка відчула богоставленість в даний час.
Євангельська розповідь про вхід Господній до Єрусалима пронизана відчуттям слави Господньої. Христос, як і належить Месії, в'їжджає у місто на молодому віслюкові, який, на відміну від бойового коня, є символом миру. Народ, прославляючи Месію, вигукує «Осанна в вишніх». Це означає з одного боку прославлення, а з іншого – молитовне переконання у спасінні. Юдеї разом з апостолами вірять, що довгоочікуваний Месія нарешті визволить народ Ізраїлю від його земних ворогів та проблем. Але насправді мета Спасителя набагато відповідальніша та складніша.
Господь прийшов для того, щоб спасти душу людську, дарувати і повернути людині вічне життя, яке ми втратили через гріхопадіння. А це можливо було тільки тоді, коли Бог зійшов на землю і взяв на себе людську природу і зцілив цю природу.
І зцілити можна було тільки от таким богоставленням, коли гріхи людські всього людства були розп'яті на кресті.
Згадуючи урочисту зустріч Христа в Єрусалимі, пам'ятаймо, мине лише кілька днів і вигуки «Осанна» зміняться на оскаженіле «Розіпни його». І це відбувається впродовж усієї двохтисячолітньої історії церкви, коли ми, жадаючи від Бога спасіння земного, забуваємо, що Він прийшов спасти нас для блаженної вічності. Тож не розпинаймо Господа гріхами, злобою та ненавистю. Натомість понесімо разом із Ним хрест страждань за правду Божу. Тоді ми обов'язково побачимо світло Воскресіння, яке просяяло з гробової печери Спасителя.
Одна людина мудро сказала, що шлях до Воскресіння Христового, до пещери в Гефсиманському саду обов'язково лежить через Голгофу. Оцей шлях якраз через Голгофу лежить через отакий святковий вхід Господень в Єрусалим. І для нас, кожного, для кожної людини, яка називає себе християнином, це приклад того, як треба йти до свого Воскресіння, тому що Воскресіння Христово, воно має відношення до кожного з нас. Святі отці говорять, що коли нам відкриється по-настоящому сила страждань Христових, і коли ми відчуємо ту радість, яку Господь дарував тим, хто його любить, то ми тоді, от після страшного суду, будемо жаліти, що ми дуже мало страждали на цій землі. Тому що страждання очищають душу. І це шлях для спасіння кожної людини.
У Страсний або Великий понеділок згадується старозавітний патріарх Іосиф, проданий братами в рабство до Єгипту. Також церква у богослужбових текстах розповідає про засушення Христом смоковниці, яка не плодоносила. Це нагадування про те, що Господь може не тільки любити і прощати, але й має повне право судити нас за наші гріхи. У Страсний вівторок церква нагадує, як Христос критикував книжників і фарисеїв за їхню гордість та самовпевненість. Також ми згадуємо бесіди Спасителя у Єрусалимському храмі, про податок кесарю, про воскресіння мертвих, про страшний суд та кінець світу. Згадуються притчі про 10 дів та про таланти. В кожному з цих переважно негативних образів ми можемо впізнати і себе. У Велику середу згадується жінка-грішниця, яка своїми сльозами та коштовним миром омила і помазала ноги Спасителя. При цьому Іуда під виглядом турботи про бідних явив своє сріблолюбство і того ж вечора вирішив продати Христа юдейським старійшинам за 30 срібняків. Страсний четвер найбільш насичений. Ми згадуємо чотири найважливіші події в земному житті Спасителя. Це Тайна вечеря, встановлення таїнства Євхаристії. Цього дня кожному православному християнинові варто приступити до чаші зі святими дарами. Наступні події – це коли Христос мив ноги своїм учням що являє приклад небаченого досі смирення та любові, молитва в Гефсиманському саду як зразок щирості молитви для нас, і зрештою зрада Іуди та арешт Спасителя. На вечірньому богослужінні четверга читають 12 страсних Євангелій. У п'ятницю літургію правити не можна, бо цього дня жертва вже принесена самим Спасителем на хресті. У кожному храмі духовенство виносить з вівтаря плащаницю Господню, і всі християни, уподібнюючись до праведного Йосифа й Никодима, здійснюють поховання тіла Спасителя. І далі виняткова унікальна атмосфера Великої Суботи, коли, як співає церква цього дня, «да молчить всяка плоть чоловіча». Зовні нібито нічого не змінилося, але християни, які жили богослужбовим життям усю Страсну седмицю, вже інші. Вони пережили останній тиждень земного життя Спасителя. За божественною літургією, що її розпочинають священнослужителі у чорних ризах, як явлення ангела сприймається диякон, який у білосніжному стихарі виходить із вівтаря. Він читає Євангеліє Страсної суботи. Святе Письмо сповіщає незбагненну і радісну звістку. Христа нема у гробі. Він воскрес. Людські серця сповнюються відчуттям близькості Бога і тихої радості. Мине день, і ця радість розквітне в наших душах гучним і переможним «Христос воскрес!».